Юрій Клен. Шляхами Одіссея. Десь на морі є острів співучих сирен, де не ждуть мандрівців світосяйні оселі, де з води гостроверхі підносяться скелі, що моряк ще не дав їм і жадних імен. І на морі десь є зачарований грот, де чаклує в прозорих одежах Цірцея, мов пісок, твої спогади хвиля розмиє і полине у лету життя без турбот. А за морем ще є недосліджений край, де під сонцем ряхтить, дозріваючи лотос, що дає забуття нам дорожче від злота. Всі споваби, мандрівче, в дорозі спізнай. Та минаючи острів сирен, морякам ти до щогли себе накажи прив'язати, щоб не міг тебе спів їх навік зчарувати, але пісню із уст їх почуту затям. Завітай до Цирцеї на день або два, подивися їй в очі, блакитні чи сині, подивись, як летять по лиці її тіні, але слухай, як борвій про мандри співа. Помилуйся на гру перемінливих фарб у рахманнім раю, де живуть лотофаги, та п'ючи з золотих келихів тишу і лагідь, збережи у душі все минуле як скарб. Жадним даром не нехтуй та пильно чатуй, і на поклик вітрів, розгортаючи крила, в слушну мить напинай пруткоході вітрила, наодинці лише свою мрію милуй. Пам'ятай, в'ється дим кучерявий з-над хат, зріє хліб, і червоні хитаються маки. Там, де рідна на тебе чекає Ітака, і занедбаний твій маєстат. Переможного миру вам!